У потягу двоє попутників, єврей і українець. Ну і розговорилися, і тут єврей говорить: зараз будемо проїжджати через моє містечко рідне, на зустріч зі мною має прийти мій тато, то хоч десять хвилин з ним поспілкуюся. Тут, значить, зупинка, і провідник говорить, наш потяг запізнюється, тому зупинка буде скорочена до однієї хвилини. Поки тато біг до його вагону, потяг починає рушати, і син в вікно бачить, як біжить його тато, вони одно, один одному машуть, і син кричить: «Папа, папа, скажи мені тільки, як ти какаєш?» Ну і той кричить: «Все хорошо, какаю хорошо». Ну, їдуть вони далі, і тут українець питає в єврея: слухай, чому ти задав батькові своєму таке дурацьке питання? Той каже: о, ти не правий, це зовсім не дурацьке питання. Якщо мій тато добре какає, значить він добре їсть. Якщо він добре їсть, значить в нього хороший апетит. Якщо в нього хороший апетит, значить в нього здоров'я нормальне. Якщо в нього здоров'я нормальне, то він може радіти життю. Мораль цього анекдоту така: які б проблеми не були у вашому житті, почніть з налагодження роботи вашого кишечника. І ідеальними універсальними продуктами для цього будуть сік ноні і культурікс, який містить п'ятнадцять штамів корисних культур для нашого кишечника. Спробуйте і будете дякувати мені.